Іноді ці випробування тривають роками. Це дуже добре відомо нам, українцям. Ми знаходимося вже більше 10 років в стані війни. Але я вірю, що з Божою допомогою ми все здолаємо, і перемога буде. З Божою підтримкою і з вірою в Нього. Почитаємо одне місце з Євангелія від Марка, будемо читати. Ця подія записана, скажу наперед, в трьох Євангеліях. Тільки в Євангелії від Іоанна її немає. Це означає, що щось Христос, розказуючи цю історію, поблагословив апостолів на те, щоб вони її запам'ятали і записали в всіх трьох Євангеліях. Вона має певну, несе важливу сутність для нас з вами і для нашого народу. Почитаємо її. На перший погляд вона така не дуже особлива, але вона була. Подивимось на неї трошечки в іншому ракурсі. Євангеліє від Марка, 5 розділ, де ми читати з 25 вірша. Жінка ж одна, котра 12 років страждала кровотечею, чимало натерпілася від багатьох лікарів і втратила все, що було в неї, і не одержала ніякої полегшення, а прийшла ще до гіршого стану. Почувши про Ісуса, підійшла ззаду серед народу і доторкнулася до одежі Його. Почувши про Ісуса, і доторкнулася до одежі Його, бо говорила: якщо хоч одежі Його доторкнуся, то одужаю. І тієї ж хвилини зупинилася в неї кровотеча, і вона відчула в тілі, що видужала від недуги. У ту ж мить Ісус відчув сам у собі, що вийшла з нього сила. І, обернувшись до народу, запитав, хто доторкнувся до одежі моєї. Учні сказали йому: ти бачиш, що народ тисне тебе, а запитує, хто доторкнувся до тебе. Але він поглянув навколо, щоб побачити ту, що зробила це. Жінка ж зі страхом та тремтінням, знаючи, що сталося з нею, підійшла, впала на землю перед ним і сказала йому всю правду. Та він сказав їй: дочко, віра твоя спасла тебе. Іди з миром і будь здоровою від недуги твоєї.
Читали, що жінка, в якої недуга була 12 років, це кровотеча, це тяжкий недуг. І 12 років вона мучилася. Читали, зверталася до різних лікарів, витратила все своє майно, всі свої кошти, які мала. Лікарі, звичайно, які зараз є лукаві, так видно і тоді були, брали гроші, а нічим не могли допомогти. Є багато свідчень в істориків, що дійсно шарлатани серед лікарів були і тоді. І от жінка вже без надії, фактично смертельна хвороба, кровотеча 12 років. Жоден лікар не міг вилічити, а вона дійшла ще до гіршого стану, як була. От віддала всі гроші, а їй стало ще гірше. Так пише Євангеліє. Вона дізналася десь про Ісуса, і появилася в неї віра. Вона вірила, що це той, хто може мене зцілити, хоча би торкнувся. Вона вірила. І як ви думаєте, так якщо я вас запитаю, що її врятувало від хвороби, її спасло, вона отримала перемогу над хворобою. Те, що вона вірила, чи те, що вона доторкнулася? Христос відповів їй: дочко, віра твоя спасла тебе. Вона могла би навіть не торкатися. Достатньо було віри. А можна уявити собі, поставити себе на місце цієї жінки. Вона от йде за межами толпи, бо вона знала закон, що не можна кровоточивому йти до людей і торкатися, тому що кожна людина, до якої вона торкнеться, зразу стає нечистою. В законі написано. Нечистою стає. Вона це розуміла. І там читаємо, що учні тиснули Ісуса Христа. Це треба до нього пробратися, треба дуже до багатьох людей торкнутися. І уявіть собі, що вона пробирається до Ісуса Христа і каже, і розказує йому про свою хворобу. Люди розказували часто. Приходили до Ісуса Христа і розказували, от в мене така то хвороба, поможи. І Він помагав. Но в неї така була хвороба, що вона не мала як розказати про неї. Немає як розказати. Багато учнів стали нечистими, вона робить нечистим Христа, бо торкається до нього теж. Що, як їй бути? Але вона вірила, що це той, хто може її очистити. Вірила. В неї це остання надія, віра була. Того чула вона десь про Ісуса Христа, почула вона, звичайно, не сподівалася, що Він є Бог, той самий великий, всесильний, але вірила, що Він може все. Він може зробити і таке чудо. Така в неї віра була. Вона не, логіку для цієї віри вона не складала. Ми зараз можемо скласти логічні доводи, маючи Євангеліє, маючи Писання, що Христос є Бог, логікою довести.
Но в цієї жінки не було в голові ніякої логіки, вона просто вірою. Вірила і все, що це той, хто може мене очистити. І коли вона очистилася, сталося це, ми чули, як з Христа вийшла сила, і він відчув, що хтось до нього доторкнувся нечистий. І ефект зворотній відбувся. Щоб мав Христос по закону стати нечистим, то зворотній ефект. Жінка очистилася. Ну, що Христос Бог. І Він не може стати нечистим. Жінка очистилась по вірі. Стала чистою. Вона отримала перемогу над кровотечею своєю. Очистилась. Хоч вона і таїлася, продовжила таїтися. Але Христос закликає її до свідчення. Він хотів все-таки, щоб вона засвідчила про нього перед людом. І вона не могла втаїтися, вийшла. І все, павши на колінах, розказала, що вона торкалася і до учнів, все те, що вона соромилася розказати, вона розказала. Це приблизно момент покаяння. Ми так стидаємось, так соромимося наших гріхів, але коли доходить, ми розказуємо все, що ми робимо погано. І розказували і злодії, як крали, і розказували і насильники, як насилували, і розказували есесовці, як вбивали людей і палили в цих газових камерах. Все розказували, коли приходить момент покаяння. Людина кається. Отже, що можна сказати? Читаючи цю історію, ми бачимо, що жінка 12 років була кровоточивою жінкою, з якої текла кров 12 років. Ніхто їй не міг допомогти. Але коли вона повірила в Ісуса, вона отримала перемогу над цією хворобою. Отримала перемогу над кровотечею. Тепер спроєктуємо цю ситуацію на нашу Україну. Україна кровоточить більше 10 років. Лється кров українського народу більше 10 років. Не просто люди помирають, а лється кров. Помирають люди від кровотечі. Український народ зменшується, до кого ми не звертаємося, до всяких лікарів, там, європейських, американських, щоб нам то дали, то дало, польських. В Європі там багато держав, Америка, які нам допомагають, це Франція, Німеччина, Великобританія, допомагають нам зброєю, це як ті лікарі. І нічого не виходить, кровотеча продовжується. Кровотеча нашого народу продовжується. Коли можна подивитися, що було. Безвихідна ситуація. Людям пора Пора шукати Бога. Пора вірити. Пора вірити не лікарям, які не можуть допомогти, не можуть зцілити, а пора вірити Богові, який має дуже багато засобів для зцілення. Він і тих лікарів може направити в певне правильне русло, і тими лікарями може скерувати, і ліки правильні може вибрати, і може очистити нашу державу і від корупції, і від кровотечі. Але люди мають, українська нація має звернутися як один єдине ціле, як український народ має звернутися з вірою до Ісуса Христа, так як подібно до цієї жінки. Коли народ серцем своїм торкнеться до нього, скаже: Господи, Ти єдина наша надія. Ми віримо. От. Немає логіки ніякої, не можемо скласти логіки, ми просто віримо, Господи. Так як ця жінка вірила в Ісуса Христа, так само народ вірить, що Він може. Більшість народу, якщо в це повірить, то так і станеться. Кровотеча припиниться, і ми отримуємо перемогу. Отримуємо перемогу. Достатньо тільки віри. Можна також згадати про нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа, який дарував нам перемогу над самим страшним, що тільки є в людському житті, це над гріхом. І цікаво, як ця перемога відбулася. Ця перемога відбулася в зворотньому порядку, як було з цією жінкою. Жінка кровоточила і отримала перемогу над кровотечею. Христос же був здоровий, Бог, але дозволив, щоб з нього потекла кров, щоб ми змогли тією кров'ю зцілитись і очиститись. Христос, проливаючи кров, дарував нам перемогу над гріхом. Дарував нам перемогу над гріхом. В зворотнім порядку. І сьогодні у нас такий день, що ми згадуємо страждання і муки Його, згадуємо, як все було, як Він єдиний, хто прожив безгрішне життя, як каже Біблія, показав приклад, дозволив себе, щоб над ним поглумилися, познущалися, щоб з нього прокололи, щоб з нього кров витекла. І все це заради нашого очищення і нашого спасіння, і заради того, щоб людина, кожна людина могла мати перемогу над гріхом. Отже, як би там не було, Як би там не було, все Євангеліє ставить в центрі Ісуса Христа і каже: хочете мати перемогу? Ось Він, вірте в Нього і отримаєте перемогу. Вірте в Нього. Вірте без всякого логічного дослідження. Вірте без всякого логічного ланцюжка, який приведе вас до цієї віри. Просто вірте, що це той, хто може подарувати нам перемогу. Перемогу і над пролиттям крові, і над нашими хворобами може трапитися, подарує перемогу, і над нашими неприємностями подарує перемогу. Діло, звісно ж, в часі. Жінка терпіла 12 років. Ми терпимо вже 10. Ну, якщо повністю спроєктувати на цю жінку ситуацію, то ще лишилося 2 роки. Це дуже багато. Дуже багато. Але нехай нам Господь дасть мудрість завжди на нього сподіватися. Хай нашій Україні дасть мудрість повірити в нього, що Він може дарувати нам перемогу. Перемогу швидку, але для цього достатньо тільки віри, достатньо віри, щоб наші серця були розположені торкнутися до нього через віру. Нехай же ж і наші уста будуть відкриті для проповідування таких слів, щоб більше українців дізналося про Спасителя нашого Ісуса Христа, щоб більше надії покладали на Нього. Кажуть солдати, що і воїни покладаються на Ісуса Христа там на фронті, покладаються на Бога, що в окопах немає на кого надіятися, тільки на одного Бога. Йому нехай буде слава, принесена нашим українським народом, нашою церквою, кожним з наших членів нашої церкви, які є сьогодні тут в залі і які дивляться нас по телебаченню. Слава йому за все наш Бог. Отець і Святий Дух. Амінь.